Друзі, привіт! Вітаю всіх! Як ви замітили, я привітався з вами на українській мові. З сьогоднішнього дня весь формат нашого бізнесу перейшов на україномовний формат. Ми будемо спілкуватися з вами українською мовою, писати в соцмережах українською мовою, спілкуватися по телефону також українською мовою. Звичайно, якщо до нас позвонить хтось, хто не розуміє українською, ми мило і приємно поговоримо з вами на російській, чи на англійській, чи на польській. Чому ми це зробили? Ми живемо в Західній Україні і, напевно, це нормальне просто явище. Ми хочемо спілкуватися на тій мові, на якій нам зручно. Російську часто нам закидали, що десь ми використовуємо неправильні слова, неправильно говоримо букву Г, все таке. Так, це не є наша рідна мова, тому відтепер отримуйте повністю українськомовний формат відео, соцмереж і всього контенту. Про що буде сьогоднішній відеоблог, я розповім вам у двох словах. Перш за все, ми обрали напрямок руху наших відеоблогів, це буде в основному технічна інформація. Ми постараємось доносити її для вас максимально зрозуміло, максимально зручно і максимально просто, в той же час з якимись фішками, які ми знаємо і можемо з вами поділитись. Саме в цій серії я розповім вам про те, як ми збираємо наші двигуни. На базі у нас зараз є недозібрані в процесі три двигуни від автомобіля Honda, два двигуни на B-серії і один двигун К-серії. Для тих, хто не розуміє, що таке хондівська B і К-серія, я поясню сьогодні в нашому відеоблозі. Що ще ми будемо сьогодні знімати? Ми зробимо вам невеличкий огляд заправної станції для закису азоту. Що таке закис азоту? Я думаю, більшість тих, хто дивиться нас зараз, бачили фільм такі як «Форсаж», 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і різні в інтернеті багато прикольних відеороликів, де люди нажимають чарівну кнопочку на рулі і Їхній світ пролітає повз, вони дуже швидко прискорюються. Дуже прикольно це виглядає. І саме це ми сьогодні покажемо вам, як ми заправляємо ці балони. У нас є спеціальна професійна установка для заправки цих балонів, і ми надаємо таку послугу. Також в цій серії відеоблогу я розкрию вам деякі секрети того, як правильно, грубо кажучи, по книжці збирати двигуни. Що потрібно міряти, чим потрібно міряти, і чому в нашій країні, ще починаючи з радянських часів, двигуни збирають на колінці і кажуть, і так нормально. І я поясню вам цю різницю, чому потрібно робити так, а не інакше. Тому дивіться цю серію, вже одразу можете поставити нам лайк за те, що ми робимо це українською мовою. І також нагадую про наші всі соцсітки, вони зараз з'являються тут, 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 усюди. Друзі, приготуйте свої очі для перегляду цього відео. Пригощайтеся смаколиками, кавою, чаєм, збирайте компанії, можливо, покличте свого брата, сестру, маму, тата для сумісного перегляду і насолоджуйтеся цим відео. І так, друзі, перший блок нашого відеоблогу буде про те, які інструменти потрібні для капітального ремонту двигуна. А точніше, не для простого ремонту, а для правильних промірів і для дефектовки. Ми при зборці також ці будемо інструменти використовувати, але перш за все нам потрібно дефектувати той двигун, який ми розібрали. Якщо у вас нема цих інструментів і ви хочете зібрати двигун самотужки або з друзями, обов'язково або придбайте, або орендуйте десь їх. Інакше у вас не вийде якісної зборки. Першим ділом, що ми використовуємо, це хороші якісні мікрометри. Вони є декількох розмірів і вони повинні бути точні до 1 сотої. Є зараз дуже модні електронні різні, але старі механічні. Ми колись використовували радянські, зараз ми використовуємо американські компанії Fowler. Другий важливий інструмент, напевно, саме його найрідше можна побачити у мотористів, тому що всі довіряють розточникам чи майстрам, які точать блоки, токарам. Це нутромір. Він вам необхідний. Це річ, за допомогою якої ми можемо виміряти точний діаметр, точний внутрішній діаметр будь-якого отвору в певному діапазоні. В даному разі ми цим прибором можемо виміряти внутрішній діаметр від 35 мм до 160 мм. Є спеціальні насадки, вони змінні, під кожен діаметр своє. Для чого він потрібен і чому він такий важливий? Коли ви отримуєте свій блок після розточки і вам сказали, ми зробили вам все в допусках.
І дуже часто в Україні, ну в нашому регіоні так точно, я думаю, в інших регіонах так само, люди просто тупо довіряють цій інформації і починають збирати двигун. А те, що, наприклад, розточили криво, зробили конус або овал в циліндрах, це вже нікого не хвилює. Тому завжди, я хочу ще раз наголосити, завжди проміряйте після розточки блок самотужки. Для цього вам потрібен нутромір. Я ще детальніше розповім про нього пізніше. Наступний і один також з найважливіших інструментів для збирання двигуна – це динамометричний ключ. Вони бувають механічного типу та електронні. Ми використовуємо механічний від компанії Jonnesway, але у нас є і електронний, яким ми деколи робимо перевірку того, чи правильно працює цей механічний. Чому він такий важливий? Тому що всі основні болти і всі основні затяжки прописані в інструкції по зборці двигуна. Всі вони прописані з моментом затяжки. В японських двигунах це в ньютон-метрах, у американських двигунах дуже часто використовують паунди на якусь там площу. Також у нас звикли використовувати кілограми. Це все переводиться з одної площини в іншу без проблем. І це дуже важлива річ. І ще скажу таке, що не роблять люди у нас, наші механіки в наших регіонах. Його потрібно калібрувати час від часу. Ми стараємося калібрувати його кожну третю зборку двигуна. Для цього є спеціальні сертифікаційні центри або є майстерні, де продають і ремонтують це обладнання. Ми відвозимо і калібруємо. Це дуже важливо, бо я знаю деяких механіків, які збирають там по декілька років одним і тим самим ключем. І скажу вам точно, що, мабуть, вони помиляються в деяких речах, в тих затяжках, бо ці ключі не вічні. Також ми час від часу їх замінюємо на нові. Коротко розповім вам і покажу одну процедуру під час збирання двигуна, як ми міряємо поршень мікрометром. Від цього буде залежати наші наступні дії. Демонструю вам. Його розмір, орієнтир, точніше розміра 87. Ми обираємо місце на поршні, на юбці поршня, таке, яке прописано в мануалі, тобто в інструкції по зборці. До кожного поршня, якщо це будуть ковані поршні, буде своя інструкція, де саме вам проміряти цей розмір. І міряємо.
Ось так. Ми отримали розмір 86,98. Після чого фіксуємо розмір 86,98 на мікрометрі і фіксуємо його замість нашого поршня. І цей розмір будемо використовувати для калібрування нутроміра. Після чого ми промірюємо нутроміром той циліндр, в який буде встановлюватись цей поршень, і взнаємо тепловий зазор між поршнем та циліндром. Дивіться далі. І так, продовжуємо на позитивчику, можна деколи посміхатися. На жаль, в мене завжди це виходить вчасно. Поїхали. Дивіться, ми виставили нульове значення на розмірі, який відповідає товщині поршня на юбці. Тобто 0 у нас розмір поршня. Зараз ми встромляємо нутромір у циліндри і побачимо реальний тепловий зазор, який у нас виходить в даному випадку. Міряємо по верхній, наприклад, там, де є взрив основний. І ми бачимо біля 5 соток. Якось багато, як для атмо, але зараз ми розберемось, чи дійсно ми праві, чи ні. Наступний. Так само. Так само. І аналогічно. Біля 5 соток у нас тепловий зазор по верхній частині циліндра. Я зараз ще швиденько провірю середину і низ, щоб виявити, якщо випадково зробили розточники еліпс. Все добре. І також міряємо поперек. 5 соток. У нас на стінках зараз є масляна плівка. Зараз один з циліндрів я протру на сухо і перемірюю розмір, щоб переконатися, чи дійсно все так, як ми замовляли. Значить, погляньте сюди. За кадром щойно я повторив усі наші заміри, і я помилився на одну сотку в замірах товщини поршня. Відповідно, поршень у нас став 86,99 і тепловий зазор ми отримали 4 сотки. Для нашого К-24, який повинен крутитися, який, можливо, ми задуємо нітрос для експерименту або ще щось, це хороший тепловий зазор для некованих поршнів.
Тому ми приступаємо до зборки. Як користуватися базовими інструментами, я вам пояснив. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Звичайно, всі секрети я не розкрию, але допоможу вам прийти до цих знань. І, можливо, вкажу вам, де їх шукати, так би мовити. Надалі ми збираємо К-24, показуємо вам деякі кадри, і зараз ми ще зробимо з вами невеличкий огляд двох блоків B20 та B18, які ми вже зібрали.
That cash flow, you never wanna know. Heat from the motherfucking fire. Take.
Продовжуємо наш випуск відеоблога. Як і обіцяв, я розповім вам про ті двигуни, які зараз у нас в роботі, які ми будуємо для автоспорту або для фана. Перший двигун, який я хочу вам продемонструвати, це хондівський B18 двигун. Точніше, наразі це блок, голова окремо, вона зроблена і очікує своєї інсталяції. Цей двигун будується під турбопроект з досить великою турбіною. Що зробили ми в цьому двигуні унікального і які рішення ми тут примінили? Перш за все, ми заварили сорочку охолодження двигуна, зробили в ній лише отвори для проходження охолоджуючої рідини. Для чого ми це зробили? Так як у всіх Хондах сорочка охолодження відкритого типу, в основному у всіх Хондах, то ми її посилили цим самим для того, щоб при виникненні детонації або великої нагрузки гільза не мала ходу. Цим самим ми укріпили стінки і саме те місце, де відбувається вибух в циліндрах. Цей двигун ми збираємо орієнтовно на 500 кінських сил з об'єму 1,8 літра. Так. Саме так вам не почулось. 4 циліндра, об'єм 1,8 і 500 кінських сил. Ми посилили в цьому двигуні багато компонентів. Тут стоять ковані шатуни, так само стоять ковані поршні компанії Wiseco американської. З пониженим степенем стиснення цей двигун буде. Дуже класно, хитро і грамотно зроблена головка блоку циліндрів. Звичайно, це все буде на шпильках, посилених, не на рідних болтах. І ми примінили ще деякі нюанси і наші секретики для цього двигуна, щоб він видавав цю потужність. Що ще хочу сказати вам по ньому, що завжди, коли ви будуєте якийсь турбодвигун, така вам підказка, задумайтесь над системою картерних газів. Прочитайте про це в інтернеті, обдумайте, можливо, буде якийсь випуск, ми зробимо про це якийсь детальний огляд. Але це важливий нюанс.
Тому ось цей наш малиш. Вже буквально через декілька днів ми очікуємо новий потужніший маслонасос з США, і він буде зібраний. Після чого, звичайно, обкатка, настройка і до бою. А ось і другий двигун, який ми збираємо наразі. Це є вже блок, він зібраний, запакований і очікує доставки ГБЦ, яка поїхала на портінг до наших друзів. Коли вона приїде, обов'язково покажемо вам це, бо це є унікальна послуга CNC портінг, дуже інтересний, але про це згодом. Що ми тут маємо? Ми маємо B18C4 блок, загільзований з гільзами під збільшений діаметр поршня. Тим самим ми збільшимо об'єм двигуна. І також тут поставлені строкерні, так би мовити, шатуни та колінвал, не від B18 двигуна. Завдяки чому ми зможемо збільшити робочий об'єм двигуна, відповідно підніметься момент та потужність. Яка степінь і які фішки в цьому двигуні? Цей двигун також побудований на кованих компонентах, тут стоять ковані шатуни, також поршня Вайсеко американські, але якщо ви помітили, вони мають невеликий горбик, а попередні поршня мали впадинку. Тобто ті поршня були під знижену степінь стиснення, а ці поршня будуть під підвищену степінь стиснення в порівнянні з стандартною. Я думаю, що на цьому двигуні ми досягнемо степені 11,5, можливо 12 до 1. Що унікального ще тут? Цей двигун при цьому об'ємі буде крутитися десь до 8, можливо 9 тисяч. Буде залежати від підготовки ГБЦ. Ми працюємо ще над компонентами по ГБЦ, з клієнтом обговорюємо сетап. І я думаю, ми зупинимось наразі на 8 тисячах, подивимося, як себе цей двигун веде, як він від'їздить сезон в тій дисципліні, для якої він збирається. І, можливо, тоді модифікуємо додатково ще компоненти головки для того, щоб цей двигун міг крутитися до 9-9,5. Скільки потужності ми хочемо зняти з цього двигуна? Він підготовлений на більше, ніж 200 кінських сил. Наша ціль 240-250 маховичних кінських сил. Це орієнтовно 200-210 колісних. Після зборки цього двигуна та встановлення в автомобіль ми обкатаємо його і поїдемо на діностенд. Якщо вийде, ми покажемо це все в нашому відеоблозі, а якщо ні, то слідкуйте в Інстаграм за нашими сторісами і нашими постами. Ми стараємось там дуже багато вести всілякої медіа-інформації для вас доносити, тому підключайтеся, ссылки будуть в описі, а також, напевно, з'являться на екрані. По двигунам і по компонентам на сьогодні все. Ми приступаємо до зборки К-24.
Gonna find you and make you Want me.
Ну що, друзі, продовжуємо розповідь про наші двигуни, які ми будуємо для наших автомобілів, а також для клієнтських. Це мій новесенький двигун К24 з К20 головою на високій степені. Він має дуже плотно їхати. Я думаю, що ми зможемо показати дуже класні показники. Якщо ви хочете якнайшвидше побачити, як цей двигун поведе себе в ділі, ставте лайки, пишіть коменти, це підстігне нас до швидшого випуску наступної серії. І наступні серії будуть, напевно, трошки в іншому форматі. Про це ми розповімо згодом. Що ще цікавого, я розповідав вам ще про декілька двигунів, які ми готували цієї зими до весняного сезону. Один з них вже виїхав, це Сергія Ангарського, Сергія Баяна, двигун в Civic Купе. Ми зробимо детальний обзор на цей Civic. Це B20 був блок з B16 головою. Ми вже маємо показники цього двигуна. Дуже-дуже непогані. Ми дуже задоволені своєю роботою. Сергій також задоволений. Я думаю, в цьому сезоні його чекає хороший результат на кільці. Також зараз збирається ще один двигун для секретного проекту. Якщо ми зможемо розповісти вам нюанси по цьому двигуну і по автомобілю, в який він буде встановлено, ви обов'язково побачите це в наступній серії. Тому, друзі, чекайте наступної серії, пишіть нам, ставте лайки, підписуйтесь на Інстаграм, і там буде це все освітлено.
Таких нюансів, да?
Друзі, ви бачили, як ми заправляли нітрос. У нас виникали деякі складності в процесі, так як свіжа установка, ми набралися вже опита. У нас все вийшло, ми заправили вже декілька балонів. Клієнти довольні, щасливі. Нітрос вищої проби. Тому, якщо вам потрібно заправити нітрос, звертайтесь до нас. Ціна досить адекватна і лояльна. Ось ми отримали свіжу партію балонів для заправки.
І якщо вам зараз пощастить, можна буде кайфанути від цього трошки. Не бійтесь. Все під контролем і виконано професійними майстрами. Коротше кажучи, в цьому сезоні чекайте багато гонщиків на драгстріпах українських з заправленими балонами в No Limit. Ну що, друзі, ось і підійшов до завершення наш перший україномовний влог. Напишіть нам в коментарях, сподобалось вам це чи ні. В будь-якому випадку ми будемо продовжувати знімати наші відео українською мовою. Ми трошки змінимо формат відео в майбутніх влогах. Слідкуйте за новинами і ви дізнаєтесь, що до чого. В цьому сезоні вас чекає декілька проєктів Honda Civic, які ми підготували за зиму і вони вийдуть цієї весни. Також ми з'їздимо на етапи чемпіонату України і, можливо, Румунії та Польщі по тайм-атак чи драг-рейсингу. Підтримуйте наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі, взаємодійте з публікацією. Це допоможе нам і вам розвиватися. Ви зможете внаслідок цього отримувати більше корисної інформації і більше задоволення від перегляду наших відео. Любимо вас всіх, цінуємо. Дякую вам всім за перегляди. Мир, до зустрічі!